У нас є надія, сила і наша країна.
Незалежність – це не просто слово, це наша історія, гордість та сила.
Це право говорити рідною мовою, співати своїх пісень та шанувати своїх героїв.
Це свобода мріяти, творити і будувати майбутнє, яке ми обираємо самі.
Незалежність – це наші традиції, які ми зберігаємо, та наші інновації, які ми створюємо.
Це мужність захищати своє, це відповідальність за своє завтра.
Це коли ти знаєш, що твоя думка має значення, а твій голос чують.
Це сила, що об'єднує нас, попри всі виклики.
Незалежність – це відчуття, що ти частина чогось великого, чогось справжнього.
Це наші міста, наші поля, наші гори, наша єдина Україна.
Незалежність – це ми, молоде покоління, яке тримає майбутнє у своїх руках.
Вірами втомлена, та ніким не зломлена.